Вірш "До рідного слова торкаюсь душею". До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів нашу мову, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це все Україна. Я дихаю нею, я нею живу. Вірш "Перейду я бродом". Перейду я бродом річку на світанку, там, де сплять городи тихим літнім ранком, там, де роси білі полягли на трави, там, де зеленіє молодість отави, де прощебетали ластівки дитинства, там, де познавали ніжність материнську, там, де юність стала на укріплі ноги, відкіля послало нас життя в дорогу. Це куди ми знову маєм повернути, щоби рідну мову зовсім не забути. Дорогу абетку, мову солов'їну, мову наших предків, мову України.